Доброго ранку, шановні пані, панове, шановні львів'яни. Сьогодні у нас третє лютого, зима. Адже зараз температура у Львові сім градусів тепла. Дощ, вітер, така собі погода, знаєте, приваблива. Вона нас заманює, як не як, але ранок завжди по-львівськи. Я знаю, там на сході мороз, вітер, а в нас тут, знаєте, дощ і дуже сильні вітри. Тому я вам, знаєте, трошки бачите, неможливо і зараз вам ту інформацію, коли мені вітер заважає вести трансляцію. Ми знайдемо таке гарне містечко, де можна з вами поспілкуватися і донести свою сьогодні, знаєте, таку правду. Значить, багато примх, але завтра я буду на YouTube каналі «Правда з Андрієм Гомзяком», Миколою Бідняком піднімати дуже важливу інформацію. Нагадую своїм шановним глядачам і слухачам, вона розпочнеться, як завжди, о п'ятнадцять нуль нуль. Так що я вас запрошую, а ще вас, шановні пані, панове, хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте запитання, а також, які б ви хотіли почути на історичну, на будь-яку тему, такі важливі для нашого життя події, резонансні події. Тому до ваших послуг я завжди був і є, і ми для вас і працюємо на даний момент. І знаєте, шановне поважне панство, зараз трошки вітер, і мені важко цей момент наносити, е, спілкуватися, але я вам трохи, напевно, пізніше вийду в етер, але нічого, я продовжую е, з вами спілкуватися. Резонансні події, які йде нагнітання між Зеленським і генералом Залужним. Все це ми будемо висвітлювати у, у своїх передачах завтра, у, ще раз нагадую, п'ятнадцять нуль нуль. І тому я завжди вас прихильно запрошую до, до нас, долучайтеся і ставте, коментуйте, і погоджуєтеся чи не погоджуєтеся, для нас важливо ваша особиста думка. А зараз хочеться вам сказати, от йдемо по дорозі, яка йде в затишок, тому що львівська примхлива погода, знаєте, вона завжди приманює до, рам, до аромату запашної кави. Але не забуваємо, що ми в даний момент знаходимося у цейтноті війни. Окупант сьогодні не спить, він охопив нашу землю. Знаєте, сьогодні окуповані Крим, Донбас, Схід, Південь України. Але ми відвоюємо і будемо сьогодні, знаєте, де наші хлопці захищають нашу землю. І для хлопців нашого краю, для, і для всіх українців, наших захисників. Ми в тилу, ми молимося за вас, вболіваємо і хочемо, знаєте, щоб ви, українці, захистили нашу землю, землю, ту землю, де багато вже полягло наших хлопців. І ми будемо удосконалювати той закон, який розробляється, знаєте, для наших військових. Їм потрібна мотивація, не менше десять тисяч доларів еквівалентів, ті, що на передовій, і величезний соціальний захист. Тоді ми поборемо окупанта. Ми поборемо, дати можливості, а не, знаєте, копійки. Зараз багато розкралося грошей. Їх треба повертати, повертати і міняти все. Все в Україні повинно бути поміняно. Старих повиганяти, все міняти до повністю, бо ми далі так жити не можемо. І, друзі, я трошки прощаюся, бо неможливо не вести репортаж, вітер, і я тут зайшов, і, знаєте, і дощ лиється. Таким чином я не, про, не кажу, що прощаюся, а до завтра. Долучайтеся на етер Facebook, YouTube і інші соцмережі до нашої трансляції. Всього найкращого. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава вам, шановне поважне панство.